Друзі, привіт! Це буде ранковий блог, я його, очевидно, записую, як ви бачите, з вечора, щоб він вам вийшов в 8 ранку. І <laughs> попри те, що багато чого несеться, навіть після закінчення нашого стріму, ну, для розуміння, ми зараз всією Верховною Радою намагаємося з'ясувати, а куди зник Герман Галущенко, там його розшукують, тож подій багато. Але, в принципі, їх і буде багато, я переконаний, що за ніч ми ще побачимо чогось нового, тож немає жодного сенсу навіть мені вгадувати з всіма тематиками, та запишемо вам, якщо що, зранку стрім. Це відео, воно буде філософське і коротке. Воно буде про те, як самовпевненість і безконтрольність, в принципі, зіграла злу, відповідно, злий жарт з цією владою. Воно буде про те, як сили добра перемагають сили зла. В прямому сенсі цього слова, які б тут не були алегорії до зоряних війн чи інших творів фантастики. Тож я вам хочу просто так в загальному, дуже простому варіанті, дуже швидко нагадати, як це було буквально декілька місяців тому, ще на початку липня, і в якій ситуації ми є зараз. Чому я вам хочу про це нагадати? Тому що це буде мотивація всім нам ніколи не здаватися, нікого не боятися і, відповідно, самим брати ініціативи в свої руки. Тож сьогодні будемо говорити про філософські історії. Не те, щоб ви так звикли від мене їх чути, але іноді все ж таки про них треба проговорити. Все інше я вам включу потім у стрімі, побачите, куди кого звільняють, там вже і Кулеба, походу, пішов під ніж, ну тож багато чого іншого поговоримо окремо. Сьогодні буде не про це. Сьогодні буде про важливе. Набагато більш важливе, ніж яких саме чортів звільнять сьогодні, а не через декілька днів тому. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Дивіться, я просто коротко хочу нагадати та, напевне, процитувати одну зустріч чи розмову, яку ми мали такою достатньо маленькою компанією і серед багатьох людей, які ви, напевно, знаєте і, відповідно, точно поважаєте. І вона була в липні цього року. Чому я говорю про липень? Тому що ви, напевно, вже і забули, і слава Богу, але в липні цього року у нас була підозра Віталію Шабуніну, у нас, очевидно, були б вже санкції проти, відповідно, Радіо НВ і Української правди, у нас було купа різних достатньо зашкварних рішень, типу не призначати голову БЕП чи відмінити конкурс по митниці. І так чи інакше, у нас, очевидно, була розрахована історія про те, що буде напад на НАБУ і САП.
Незважаючи на те, що вони змогли розслідувати в тому числі цілого віце-прем'єр-міністра. І ось тоді вся ця влада без виборів, з відсутністю по факту телебачення, з обмеженням медіа, з абсолютно, абсолютно політичним контролем та так само абсолютно, абсолютно без будь-якої перспективи це змінити, хоча б тому, що народні депутати потім 22 липня показали, наскільки вони залежні від Офісу Президента, ось ми мали таку ситуацію. А зараз ми маємо ситуацію, де головна, відповідна, корупційна гідра, вона так чи інакше розвалюється, де ми всією країною гадаємо оцей зашкварний і, ну, майже, відповідно, незбиваємий міністр Галущенко разом з своєю поплічницею чи подругою Світланою Грінчук зникли кудись, і вся країна їх шукає, і навіть якщо вони в Україні, навіть якщо їх знайдуть, ну, це прям достатньо цікавий фінал їх політичної кар'єри, та й не тільки. Ми маємо ситуації, коли у нас те, що МВФ боялися, вони не уявляєте, вони навіть боялися говорити про перезвантаження НКРЕКП, тому що розуміли, що це політична історія, і майже неможливо. Зараз відбувається без будь-якого МВФ, і, чесно говорячи, в швидкості, на якій навіть вони трохи офігівають. Ми маємо ситуацію, коли прямо так чи інакше зараз хоч якась з'являється суб'єктність парламенту, коли відкривається вся ця корупція, і коли ті люди, у яких ось буквально нещодавно була вся оця повнота влади, і, давайте чесно, вона була надана в тому числі всіми нами для того, щоб вони протистояли ворогу, і була використана для того, щоб допомагати Міндічу, Цукерману і всім тим, кого ми почули, вона у них зникла. І знаєте, що я вам скажу? Ось, повертаючись до тої зустрічі, ми тоді, в принципі, <laughs> прийшли до висновку, що побудувати ось таку тоталітарну, авторитарну штуку, її просто в Україні неможливо. Ми не Росія, головне, ми не намагаємось навіть пробувати зробити ті помилки, які були зроблені в Росії. Тож, в даному випадку українці і це все показали спочатку 22 липня, коли вийшли на протести з картонками, потім, відповідно, по своїй реакції, дивіться, зараз навіть немає протесту, просто реакції суспільного цього резонансу, де, ну, якщо то вже використовувати <laughs> алегорію червоних ліній, то це не червона лінія, це така прям величезна червона полоса, яка ще заставлена прапорцями, що не дай Бог ви зайдете за неї, буде погано, навіть не думайте. І це чудово. Це говорить про те, що з точки зору, в принципі, розвитку українського суспільства ми робимо і робимо такі кроки, які не здатні робити деякі європейські країни. Наприклад, та ж сама Угорщина, але і не тільки. І це, очевидно, круто. Тож, в даному випадку, Просто хочу, щоб ми зафіксували цей момент. Він не перший раз в нашій країні, він був, щонайменше, якщо згадувати 2013 і 2014 роки, але ось зараз він значно відбувається відверто мирно. По-друге, він відбувається завдяки тому, що раніше ми як суспільство відстояли круті інституції, які заганяли СБУ, заважали ДБРівці, збила на них відповідні якісь папочки, яких намагалися ліквідувати, яких, боже мій, я спробу ліквідувати НАБУ і САП пам'ятаю тільки за свою парламентську кар'єру або роботу на держслужбі, ну, штук, напевно, 5. І всі ці спроби вийшли, десь завдяки міжнародникам змогли зупинити, десь завдяки, знову ж таки, суспільному тиску, але, ну, в будь-якому разі ми відстояли інституції, і тепер вони організували те, заради чого вони були створені. І вдарили прямо по цій системі, а так як вона була, відповідно, в якогось, ну, умовно, ну, давайте скажемо так, в якомусь, відповідно, ну, такому корупційному балансі, на якому все це трималось, то як тільки цей баланс зник, то і вся система в гарному сенсі розвалилася. І ось тут я ще скажу одну кремезну штуку. Ви, очевидно, не хотіли б від мене її ось в такому вигляді почути, але, ну, це абсолютно правильно з боку відповідального політика. А ось далі нам треба буде усе це швидко відбудувати, тому що ворог поруч. Ну, прям ближче значно, ніж ми хотіли, і став ближче, ніж було тиждень тому. Це величезний виклик і для мене як політика, і для всіх інших. І я тут не говорю про якісь коаліції, просто говорю про нас як країну, що це треба буде зробити. І це не говорить про те, що треба буде хоч якимось чином закривати очі на те, що відбулося. Ні, навпаки, це має бути прикладом всім іншим, але в даному випадку це абсолютно треба буде швидко робити. Це величезний виклик. Тож, ще раз нагадаю, що буде багато вакансій. Подавайтесь. До речі, з всім цим міндічгейтом, я забув вам, напевно, сказати, там конкурс на митницю проводиться прямо зараз. Ось. Вже Офіс Президента впливати не буде. Go ahead, хто хоче щось зробити в цьому напрямку. Таких конкурсів буде, як ви розумієте, дуже багато, тому що там наглядових рад формується більше, ніж, напевно, за всі 10 років існування корпоративного управління. На цьому все. Я сподівався, вам цей блог тільки трохи підняв настрій зранку. Чому тільки трохи? Тому що все інше. І сподіваюсь, ви прочитаєте в новинах, в тому числі на нашому телеграмі. Я зараз поки всі події анонсувати не можу, але щось мені здається, що воно плюс-мінус так і буде. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.